Про білочку, яка лікує іграшки. Дивись, які тут картинки гарні.
Захарчик, гарна книжечка?
Гарно? Подобається? Так, давай ще подивимося, які в нас є. А в нас ще такі маленькі. Про собачку, яка дуже любила їсти хлібчик. Бачиш? Подобається тобі про собачки сподобається? О, дивися, тут ще жаба є. Оцю, так?
А ну про що книжечка?
Так, давай, дивись, про що там книжечка.
Ой, сам розвертай.
Ой, про хлопчика.
Молодець.
Ти дивись, як ти гарно вибрав. Молодець. Так, ну давай ще подивимося, що там ще є. Ух ти, м'ячик, слоник. Будеш цю брати, так? Записувати на тебе цю книжечку? Записувати?
Кажи так.
Добре, запишу. Чекай, якісь формулярчики знайду.
Тетя Оля книжечку нам ми будемо читати, а тоді прийдемо і поміняємо на іншу, так?
Угу.
Скажи, Ольга Валеріївна.
Ой, такий молодець.
Отак, молодець.
Зараз я знайду. Ага, во. Так, ти будеш у нас під номером 333. Ще такий номер тобі дістався файний. Так, 333. 11.03.2025 рік.
Так?
Щось ручка перестала писати.
Так.
Так, все готово. І тепер записуємо твою книжечку. Перша книжечка Захарчика.
Захарчик буде вдома читати, йому буде Поліна, Каріна, сестрички помагати. Мама з татом будуть допомагати. Він буде. Там якісь, може, віршики є?
Та, то тобі ж якраз для такого хлопчика гарного і про слоника.
То ти вивчиш якогось віршика, і ми потім Ольгі Валерівні розкажемо.
А, і синочок спить, і слоник, і лялечка.
Ой, красота!
Дуже цікава книжечка. Так, 96, 50, 722. Є. Тримай.
Що треба казати?
Будь ласка, приходь іще до нас, будемо тебе з нетерпінням чекати. Все, па-па.